Ну що, всім доброго ранку. От, а я хочу вам показати, як уже посходила наша люцерочка. Ну і показати от такі от гарні колії на нашому огородику, на нашій люцерочки. Ну, гарні, да? Дивіться, які красиві втоптані. Ось ще колії, да? Клас, скажіть. І ось тут колія. Ну, от, краса, знаєте чого? У нас є от такі от гарні добродії-сусіди. Я думаю, напевно, кожен може такими сусідами похвастатись, так? От вона тут от пробує, ця бідна люцерочка, сходити. А тут хтось дозволяє трактором проїхати, йокали мене. Вже видно рядочки, бачите, як гарно. З рядочків я бачу оцю колію. Ну от прям, от я прям в шоці, що я скажу. А ну, а ви тепер напишіть, у вас теж такі самі файні сусіди? Ну, бачите, ось де посходила, прям от гарно. Прямо от рясно, гарненько. Далі да каже, що нічого не буде тій люцерки, да. Але ж все одно, ну, ми що посіяли не для того, щоб тут зараз прийшов трактор і ще йогось там незрозумілого дозволу. Ну, такі рядочки, дивіться. Так що трошечки у нас тут є конфузи, як завжди. Не без цього. Рядочок, бачите, ось якраз пішов ось. То, звісно, що от, дощика не вистачає, я б сказала. Це пішов би дощик, була б вона в більшому рості, так думаю. Так, ну, але є. У нас добрий ранок. Такий гарний, трішки неприємний. Воно то по-сусідськи. Ну, по-сусідськи, бачите, отам луки. От через луки нехай вони й заїжджають. По-сусідськи. От якось так. Так що напишіть, що ви думаєте по цьому приводу. Чи у вас таке бувало? От за такими коліями. Ну, якось, в общем-то, якось так. Так що пишіть, чи у вас такі сусіди є, як у мене. Бо ми чомусь не дуже так раді таким сусідам. Ось прям видно рядочок гарний. Тут більше ось краще якось посходила, чим там в кінці. Ну, може дощик піде, бачите, прям рядочки гарно видно, дивіться.
Ну що, такий короткий сюжетик вам. Пишіть свої коментарі, цікава ваша думка. І всім бажаю гарного, мирного дня, щоб у вас таких сусідів не було.